Характеристика графа Монте Крісто. Ім'я: Граф Монте Крісто. Після перетворення. Вік. Фізичний вік відповідає пізнім 30, раннім 40 рокам, але духовний вік відображає глибокий досвід та мудрість. Зовнішність. Граф Монте Крісто – високий, статний чоловік з благородним виразом обличчя, має глибокі, проникливі очі та впевнений ходу. Його одяг завжди бездоганний і вишуканий, відображаючи його вищий статус і багатство. Характер. Граф Монте Крісто є втіленням мудрості, влади та рішучості. Він виявляє неймовірну самодисципліну, хитрість та винахідливість в своїх планах помсти. Попри свою рішучість та безкомпромісність, він також виявляє глибоку людяність та співчуття до тих, хто заслуговує на його милість. Інтереси. Граф Монте Крісто є культурно розвиненим та освіченим чоловіком. Він захоплюється мистецтвом, літературою, філософією та науками, що відображає його багатий і різносторонній інтелект. Діяльність. Граф Монте Крісто використовує свої здібності, багатство та вплив, щоб здійснити свої плани помсти проти тих, хто завдав йому шкоди в минулому. Він також використовує своє багатство, щоб допомагати тим, хто потребує допомоги або заслуговує на винагороду. Особистість. Граф Монте Крісто – це складна особистість, яка поєднує в собі різні якості. Він може бути жорстоким і мстивим, але також відчуває любов, співчуття та розуміння. Він вірить у правосуддя та моральну справедливість, але його досвід вчить його, що іноді цінувати людське життя та щастя важливіше за всі плани помсти.